Друзі, все гаряче. одинадцята година, початок дванадцятої. Все гаряче таке, напекло вже. Ми в тіньочку ніяк не зберемося додому. Назбирала я таких от кульок. Це зараз діти вночі гуляють, пістолети є, це кульками стріляють. Малий назбирав, я <laughs> продовжила пошуки, оце так. А вони вдома так плигають. <laughs> І якщо дуже, дуже, дуже сильно кинеш його, він з балкону випадає, виплигує. І я, наче муха, не вслідкуєш. Так швидко, так швидко. Це понесемо додому. Минулий раз ми теж назбирали, і за п'ять хвилин їх не було. Вони всі повипригували з балкону. І оце, люди, найулюбленіша іграшка з воротами. З воротами гуляти, з залізяками. Я так не виношу цього звуку. Дуже, дуже гучно ти робиш, але що поробиш? Давай, три хвилинки і підемо вже. Дуже любить він це. Повернулися додому. Мої вже гуляють в комп'ютері. Зараз заварю свіжого чаю і з вчорашніми, вчорашніми пирогами хай їдять. Знаєте, дивіться, цей вихвальний чай. Десь два місяці тому ми останній раз такий чай купували, він дуже добрий був, а зараз якесь сміття. Ну, заварю зараз, подивлюся, і, мабуть, віником змітали, розсипали десь на дорозі. І віником, тому що і нитки тут були, і гілки там повикидала. Ну, зараз подивимося. Дівчата, хлопчики, прийшла додому вже, вже і закип'ятила там вчорашній суп, і прибрала все, а мої повставали ж, я їм, я вам показувала, повставали, граються, я їм кажу, ви будете їсти чи тільки чай з пирогами вчорашніми. Будемо чай з пирогами. Налила їм вже каток, і, і льод нібито. Не їдять, не п'ють так, граються, що не можуть згадати, що поїсти треба. Ну, хай сидять. Хай сидять, а часу вже багато, мабуть. Малий грався, грався, вже пів на першу. Вже пів на першу. Я сіла чаю попити, показати вам чай. Ну, на, на вид добрий.
Ну так, так собі. З печивом їм. Я вранці випила, випила, що я випила? Склянку молока, склянку молока і пиріг з'їла. Пир- Пиріжок з яблуками один, більше не буду. А це була, купляла печиво з полуницею всередині, крем з полуницею. А малий дві пачки з'їв відразу за один день. Я пішла ще купила, а він не хоче. Тому я доїдаю. Так, скоро вже й обід буде. Так от дні і проходять. Проходять. Підмила трішечки, посуд поскладала, з машинки витягла, новий загрузила, сміття викинули. Ну, таке. Таке будні, будні, нічого нового, в принципі, ну, буду показувати вам. Малий трішечки відволікся з дорослими. Спокійно сижу. А зараз згадає, він не може без мене, і без матусі не може. Так сидить і очима шукає, де ж ти ділася, куди ж ти пішла. Десь загубиться на п'ять хвилин і згадує, біжить, кричить: "Ма, ма", в нього всі ма, і батько ма, і мати ма, і я ма, всі ма. Отакою. Зараз на балконі вітерець, а внизу спека страшна. Так. На балконі гарно. І так будинок зроблений добре, що зимою сонце розвертається і все сонце у нас у квартирі і тепло. Тепло. Отоплення ж немає в Аланії, тому що температура нижче п'яти <laughs> не опускається. І сонце розвертається і гріє хату, вікна, мою спальню дуже гарно обігріває. Ама, але ж рано заходить сонце, в чотири вже все. І тоді і холодно сразу, відразу стає. А влітку розвертається сонце так, що сонце в хату не попадає, немає, і тому не дуже спекотно, не дуже спекотно. І от зараз вже серпень і почало сонце розвертатися вже на балконі сонячні зайчики, чи як їх там. І приходиться цю штору розвертати і закриватися.
Але клімат мені подобається, хоч жарко, але не холодно так, як в Україні. Снігу немає, я цього снігу вже наїлася, от так от, от так от. Не люблю я запорізьку зиму, тому що сніг, слякоть, каша, грязюка, Запоріжсталь дим випускає темний і сніг на другий день. Сьогодні випав, блищить, а завтра вже чорний, тому що вночі вихлопи ці фільтри бережуть, економлять чорне, а ми ж біля Запоріжсталі живемо. Отакое. А тут немає. Тут увесь рік щось квітне. Я вам показувала дерево, яке квітне узимку, і рано навесні, вже у березні, початку квітня, плоди вже є, мошмула. Отак, зараз тут у мечеті дерево це обрізали, обрізають, дуже багато було. Ну, це його обріжуть, а через місяць вже пагони нові підуть, підуть і буде взимку знову цвісти. Готуватися буде до цвітіння. Щось, щось малий не біжить до мене. Тут у мене пригода була з котом, з моїм, з цим пухнастим, з Сімоном. Я йому давала курку, і кісточка потрапила йому у десну. Я, ну, не бачила, вона накололася, і він, бачу, що очі сльозяться в нього, сльози йдуть. Думала, застудився, він виходив, вітряно було. Думала, очі тільки надуло йому, і це як кон'юнктивіт. Закапала йому очі. Дивлюся, слюна в нього тече один день, і він так надкусює, надкусює, і набрякло воно в нього. Думаю, чи очі набрякли, чи що воно таке. І розкрила йому пащу, а там такий набряк на зубах. Злякалася доньки, дзвоню, у Сімона проблеми, кажу, вона, вона давай у ветеринарку. Ні, ні, це ввечері я їй сказала, а вона каже, вранці у ветеринарку. Показала я їй і поїхала туди. Це було в п'ятницю, дуже добре. Зазвичай нас хворіють в суботу, в неділю, коли всі відпочивають. І от у п'ятницю я взяла цього кота у переноску, у колиску, цю коляску його поклала, діти малого взяли за руки, і так ми пішки дійшли, недалеко тут.
Але спекотно страшне. Ну, вранці ми туди пішли, а поверталися вже так спекотно було. На, на гірку вдиратися. І от відкрив доктор пащу, ми перші були там, та й черги не було. Відкрив пащу, а в нього тут, от, на собі не можна, набрякло таке кровеносне. А я ж боялася доторкнутися, тому що, думаю, зуб у нього болить. Думаю, що це дуже великі кошти зараз. Як ото людині зробити, так і, і коту. Він розкрив і надавив. А кіт нормально себе вів, не ричав, не пищав, не нявчав, нічого. І він надавив, і звідти кров виступила. Він каже, це, мабуть, тільки нарив. Він наколов, і починається в нього. нього. Зробив йому тут же укол. Я так дуже зраділа, що не треба антибіотики ці давати. Він каже, ні-ні-ні, я зроблю укол, і все, один. І не чіпайте його, не чіпайте. Я оце видавив кров, не чіпайте, не доторкайтеся нічого. А у понеділок прийдете. Я ж хочу роз, розплатитися з ним. А він каже, у понеділок прийдете і розплатитеся. І покажете його на всякий випадок. А я кажу, а якщо ми не прийдемо, якщо все буде добре? Він каже, ну давайте. Але картка не спрацювала чомусь, я шифр забула. <laughs> Не спрацювала картка. І кажу, тоді ми прийдемо в понеділок. І це два дні. А в нього до вечора вже нічого не було. Нічого. І їв вже, і, і сльоз не було. Видавив він все, та ще й, що він, антибіотик уколов, чи що такого повільного, ді-, повільної дії. Ну, звичайно, у суботу вже зовсім нічого не було, вже і тверду їжу він їв. І пішли ми в понеділок, і притаскали ж йому гроші. Він каже, я ще один укол зроблю. Зробив ще один. А так, так вони роблять, зажимають цей шприц, що не видно, що там є щось чи немає, робив він укол чи не робив. <laughs> Ну, ми сумніваємося зі всього, але, але дякувати Богу. І заплатила я за все півтори тисячі гривень. Півтори тисячі чи півтори тисячі е, лір. Вони зараз долар однаковий, одна ціна, майже там дві гривні різниця. Півтори тисячі. І оце, е, це ж, тобто мій кіт, начебто мій кіт. І я доньці кажу, з твоєї картки заплатила я, бор-, боржником буду. І оце я пішла в магазин, нагребла п'ять літрів олії, п'ять кілограм цукру, щось там на тисячу лір нагребла, кажу, ще півсотні я тобі повинна. І сьогодні це я набрала на сімсот тридцять лір, сімсот тридцять, із них на п'ятсот двадцять я свою карткою розквитала, розквиталася.
Отакої. Не люблю боржником бути, але живу ж я за їхні, за їхні кошти. Так, малий загубився, скільки я вже розмовляю з вами. Мабуть, з великими в комп'ютер грає. От, друзі, поки я з вами теревенила, мій малий тихенечко заснув. Прийшлося його будити, тому що він не обідав. І оце посадила його з макаронами. Не хочу нічого жувати, не хочу, тому напхала їм макаронів. Голод, голод не тітка, буде їсти, буде їсти.
Сосиски хорошо, макароны не очень как-то.
І оце поїв, потім виноградиком закусив. І зараз ми на сон пішли. Все, тихий час у нас вже о пів на третю. Ми вляглися тільки. Я полежу, поки він засне, і піду свою справу робити.